Батерфляй під кутом грузоблочний. Агоніст. Великий грудний м'яз. Основний рух відбувається в плечовому суглобі. Вихідне положення. Відрегульовуємо сидіння так, щоб ручки тренажера знаходилися на рівні або трохи нижче грудей. Стопи стоять на підлозі, лопатки та крижовий відділ притиснуті, прес активний. Голова притиснута до спинки, погляд прямо. Техніка виконання. Беремося за ручки тренажера так, щоб середній палець був на рівні середини грудей, лікті злегка зігнуті, зводимо руки перед собою, долоні спрямовані одна до одної та повертаємося в вихідне положення. Ще раз. Зводимо руки перед собою та повертаємося в вихідне положення. Рекомендований темп. Зведення 2 секунди, розведення 2 секунди. Дихання. Дихаємо, зводимо ми видихаємо. Повертаємося в вихідне положення, ми вдихаємо. Видихаємо, вдихаємо. Три основні помилки. Перша помилка, коли ми піднімаємо плечі під час виконання вправ. Ось так піднімаємо плечі, робимо. Правильно, ми плечі маємо опущені бути та виконувати вправу. Друга помилка, коли ми відриваємо голову. Ось так. Правильно, голова має бути притиснута. Друга помилка, коли голова відривається від лавки. Правильно, ось так не можна. Правильно буде, коли голова буде притиснута. Третя помилка, коли ми вигинаємося в попереці. Вигину попереці не має бути. І четверта помилка, коли зводимо лопатки. Лопатки ми не зводимо. Досягай більшого, тренуючись з тренером.